Народний прогноз погоди. 14 жовтня свято Покрова Пресвятої Богородиці. В Україні це традиційний період початку сільських весіль. Здавна існує грайлива дівоча приказка. Покрівочку, покрий мені голівочку, хоч шатами, хоч ганчіркою, щоб не зосталася дівкою. Навіть природа сприяє цьому звичаю. Якою б сльотавою не була осінь, а після покрови буде хоч кілька погожих теплих днів. У наших пращурів була перша зустріч зими. Найщиріші вітання усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гращук, пропоную вам прогноз синоптиків на неділю, 14 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 4 до 9 градусів тепла, а вдень стовпчик термометра коливатиметься від 11 до 16 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це насправді королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 14 жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Зранку очікується місцями симпатичненький дощик. Не забудьте взяти парасольки. Температурні показники вночі коливатимуться від 6 до 11 градусів тепла, а вдень 6-15 вище нуля. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. 14 жовтня – свято Покрова Пресвятої Богородиці. На покров худобину переводили на зимове утримання, загодовували худобину обжинальним останнім снопом. Починалися осінні торги, ярмарки. Були у поселян і прикмети. Якщо сніг до покров паде, зима не скоро настане. Який покров, така й зима. Відліт журавлів до покрова до ранньої холодної зими. На покров вітер з півночі або сходу до холодної зими, з півдня до теплої, з заходу до сніжної. А якщо вітер пориває, налітає, хмари, то зовсім небо закривають, То в просвітах сонце погляне, буде зима і мінливою, і неспокійною. Покров криє землю то листом, то снігом. Реклама: мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, на все добре. Бережіть себе.